10 країн нині знаходяться у статусі кандидатів до Європейського Союзу. Деякі з них десятиліттями чекають свого виходу з так званої кімнати очікування ЄС. Очільниця МЗС Німеччини Анналена Бербок заявила, що зараз у ЄС є повний консенсус щодо того, що блок має розширитися. Хоча ще 5 років тому ситуація була кардинально протилежна.
Рішення розширюватися стало геополітичним наслідком загарбницької війни Росії проти України. Це не лише нагода, а й необхідність часу, аби країни в регіоні не залишилися у сірій зоні. Їхні сусіди не мали змоги спробувати військовим шляхом завоювати території та застосувати імперський тренд до Європи. І це зараз робить Москва президента Путіна.
Саме Україна змусила Європейський Союз вийти з коми розширення.
Але більший не означає автоматично сильніший. Розширення Європейського Союзу не означає збільшення єврокомісарів та депутатів Європейського парламенту, яких зараз і так 700 осіб. Це веде до додаткових витрат на їхню працю. Тому однією з головних має стати реформа системи голосування.
Старі європейські країни намагаються змінити систему голосування, намагаються підійти. Власне, це є один з пунктів майбутньої реформи Євросоюзу, який буде передбачати, скажімо, більшість голосів, а не 100% консенсус.
Приклад, коли Віктор Орбан намагався накласти вето на одностайне рішення Європейської ради, показовий. Тому в рамках реформи ЄС планується спростити систему позбавлення голосу державі, яка блокує ухвалу рішень, аби на це не йшли роки.
Все більше і більше в Європі розуміють, що треба змінювати принцип голосування, відмовлятися від консенсусу, бо інакше такі Орбани перетворять ЄС і НАТО в щось подібне до ООН, де можна багато говорити, але там, де не можна прийняти жодного нормального рішення.
Реформи у Європейському Союзі нині на стадії дискусій. Скільки вони триватимуть, невідомо. Україна вітає реформи ЄС, зазначив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Але головне, щоб цей процес не перетворився на пастку, коли країни, які виконали всі необхідні умови для вступу, будуть чекати, поки ці реформи наберуть силу.